Я можу сказати, я прихильник сильної президентської влади, тому що тоді буде відповідальність. Тому що сьогодні, коли у нас кажуть парламентська президентська республіка, читаємо Конституцію, нібито парламент відповідає за всі ці речі. Насправді парламент не може відповідати, тому що це один із, скажімо так, органів, який є колегіальним, і там вкрай складно знайти відповідального. От. І тому моя позиція, вона є незмінною. Я не знаю жодного прикладу в історії, щоб парламенти виводили країни з складних ситуацій. От. Наша країна знаходиться в складної ситуації, в ситуації нового відродження. От, і тому мають бути потужні, сильні лідери, які розуміються, що таке державотворення, що таке держава, і тільки в них тоді будуть спроможності. Ще раз можу, я в історії, з урахуванням того, що е, маю історичну освіту, жодного не знайшов таких прикладів. Особистості тільки виводять, скажімо так, країни з небезпечних, скажімо так, от, е, ситуацій.